Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні на зв'язку з нами тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю, рада бачити вас.
Добрий день.
Насправді у нас є не дуже втішні новини, які хочеться з вами обговорити. Деякі з них стосуються Білорусі. Власне, з неї хочу і почати, бо є інформація від начальника Генштабу Збройних сил Білорусі про те, що там можуть застосувати ядерну зброю, якщо буде загроза незалежності, власне, Білорусі. Чи є така вірогідність, що Білорусь примінить найближчим часом ядерку?
Ну, поки це як погрози, але чи в них є це на думці, воно є. На сьогодні це погрози. Вони якимось чином таким себе захищають, показують свою вагу, свою цінність, те, що вони теж можуть щось зробити. Це поки погрози.
Беруть приклад з кремлівського царька, мабуть, і голослівно кажуть про ядерну зброю. Звісно, що будемо сподіватися, що це тільки слова і вони виявляться порожніми. Але окрім того всього, є ще білоруський спецназ, який ще є прибув на Єльськ-Овруч, це на білорусько-українському кордоні, про це пишуть медіа. Що планує білоруський спецназ? На що вони там?
Ну, дивіться, я все-таки думаю, що на думку саме білорусів, вони дійсно вважають, що їх якимось чином щось хочуть там зробити в Білорусь, щоб там було якась от загроза для них, вони вважають, що загроза. А якщо ми беремо конкретно спецназ, то спецназ як ті, хто підуть, як ті, хто будуть чинити опір, і ті, хто будуть тримати мир. Чи є плани, що вони підуть на Україну, це на рівні зараз планів. Все-таки я не бачу на сьогодні, що вони підуть. Чи готуються вони захищатися, кидати якісь ДРГ, так, вони готуються. Але я ще раз кажу, це як ну, на їхню суб'єктивну думку, як загроза для них. От саме вони чомусь очікують, що там буде наш прорив.
Боже мій, бачимо, як знову ж таки діє росіянська пропаганда, як вона поширюється світом і як це все дуже неприємно і страшно. Ну а пропаганда росіянців не обмежується, власне, тому що вони приміняють ще й ракетні обстріли по нам. Більше того, декілька разів поспіль вже ворог стріляв по житловим будинкам в світлий час дня. Чому росіяни змінили тактику і чи можливо, що вони будуть саме так бити ще й щодня по так 2-3 ракети суто по житловим домам?
Ну, взагалі місяць важкий, то чи будуть бити? Так, будуть. І я думаю, що це буде більш жорстокіше, більш лютіше. Десь навіть ми будемо бачити, що вони якось більш активно, якщо зараз там декілька ракет, то їх збільшиться, бо в них є потенціал. А чому? Я все-таки думаю, що зараз якась суперактивна фаза, і вони... У нас весь час стоїть карта мир, весь час стоїть якісь перемовини, підготовка до перемовин, підготовка, щоб показати свою силу. Нема диму без вогню, і це якимось чином впливає на оці перемовини, що мають бути.
Угу. Зрозуміло і дуже тривожно, тому, друзі, прошу вас, реагуйте на повітряні тривоги, бережіть себе і ні в якому разі не давайте росіянам нагоди попасти по вас або вашим близьким та рідним ракетами. Нью-Йорк Таймс тим часом закликає Джо Байдена відмовитися від участі у президентських виборах. Журналісти цього видання, вони вважають, що демократам слід знайти більш енергійного кандидата для протистояння Дональду Трампу. Ми бачили їхні дебати і бачили, наскільки Байден такий невпевнений, скажімо так, і Дональда Трампа вони називають загрозою для демократії. Тому питання наступне: чи замінять Байдена на когось більш молодшого, чи може це бути Хіларі Клінтон або ж Мішель Обама?
Ну, замінять. Я думаю, що саме замінять, і нам показують, що це буде жінка. Це Хіларі Клінтон чи Мішель Обама. Я все-таки думаю, що це буде Хіларі Клінтон. А може і ще якийсь кандидат, тому що насправді сьогодні є три жінки, яких розглядають.
Навіть три.
Угу. Цікаво. Цікаво, будемо спостерігати, що відбуватиметься в президентській гонці за океаном. І будемо сподіватися, як завжди, що хто б не прийшов на пост президента Сполучених Штатів, то це буде абсолютно точно друг або ж подруга України. На Донецькому напрямку тим часом наші позиції штурмували відділення жінок-зеків. Про це пише військовий з батальйону «Айдар». І він попереджує, що їх можуть таким чином, жінок-зеків, закидати як тил, як цивільних, тож варто звертати нашим військовим на це увагу. Чи дійсно на фронті з боку Росії з'явилися ось такі загони жінок-зеків-штурмовиків?
Ну, моя відповідь так, і крім того, це якісь дуже навчені люди, люди, які проходили якусь підготовку, їм доволі добре платять, і при тому вони якось дуже мотивовані. І вони на якихось таких цікавих умовах, на рівні того, що вони не тільки можуть себе звільнити, вони якісь просто скажені гроші заробляють. Так що моя відповідь так, тут немає взагалі ні одного аркану, що каже ні.
Страшне, що коїться. Росія вдається до будь-чого. І про болюче ще хочу запитати, тому що на Запоріжчині нещодавно був приліт у Вільнянську. Власне, яка буде ситуація у Запоріжжі та області найближчими днями? Що по обстрілам, чи будуть влучання?
Немає, знаєте, такої хорошої новини. Чи, звісно, що більш активна Запорізька область.
Угу.
Там взагалі щось, що не припиняється, і чи будуть обстріли, будуть. Тут теж доволі нормально збивають, але вона більш активна. Якщо ми дивимося Запоріжжя, Запоріжжя трошечки слабше, ніж сама область, але теж і влучання такі болючі. Єдине, що, ну, хочу, маю надію, що хоча б буде без жертв. Уже ми вибираємо щось краще, а удари будуть і попадання будуть.
Які об'єкти в місті під загрозою або з чим пов'язані, можемо подивитися?
На жаль, у нас знову ж звичайні людські об'єкти, де люди, де просто люди. Тут двійка кубків говорить про те, що там, де спілкуються, де проводять час. А далі стає питання, там є якісь структури, що щось налагоджують, ремонтують, і от саме туди. І якщо ми беремо ще область, да, я розширяю трошечки площу, то нам говорять, що дуже багато по логістиці. І я думаю, що запоріжжяни знають, що саме зараз щось там перекидають і туди буде направлено.
Угу. Ми з вами трохи раніше говорили про те, що от у росіян нова традиція точково бити по 2-3 ракети, а чи чекати масованих атак, зокрема на столицю України?
На жаль, так. Я не думаю, що воно буде зупинене, воно просто є якісь удари будуть більш жорстокі. Планується, да, оці обстріли, які плануються, наводяться на, я так розумію, знову у нас іде все, що працює тут, і заводи, і фабрики, і взагалі можуть бути і будь-які підприємства, і при тому якісь такі максимально болючі удари. На жаль, у нас знову ж випадає енергетика, так що оце буде.
Угу.
І якісь, воно, знаєте, коли в нас йдуть по мечам, це говорить про те, що можуть бути декілька хвиль. Якщо раніше ми спостерігали одну-дві хвилі, я, наприклад, не здивуюся, що там буде більше хвиль, якось максимально точково, максимально жорстоко, в ті місця, де не чекали. Так що не дуже хороший зараз у мене прогноз для Києва.
Пані Людмило, давайте ще подивимося, що буде в Дніпрі, чи будуть бити по цьому місту, чи будуть так само влучання і по можливості, з чим вони пов'язані.
Чи будуть бити? Так, будуть. І, наприклад, це те, що зараз вже починається, може навіть розігратися в найближчий час. А по чому будуть бити? Зв'язок у нас стає. Знову ж, Маг, а маг у нас символізує там, де щось виробляють, там, де і воно має бути зв'язано з військовими, і все, що відноситься до управління, може адмінбудівлі чи саме в той напрямок.
Угу. І про, власне, перспективи наших військових хочу запитати, чи можливий цього літа наступ наших військових на Крим або хоча б в тому напрямку?
То, знаєте, нам так філософськи сказали, що, в принципі, наступ є. Якщо ми це не бачимо, то це наші проблеми. А чому? Тому що ці наступи як є якоюсь підготовкою, як те, що, в принципі, працювало раніше. Так що, якщо ми беремо за Крим, да, я спитала, то в Криму там все відбувається, але воно відбувається як підготовка.
Угу.
А якщо ми подивимось далі той наступ, що всі очікують, що підуть, я не думаю, що він буде саме по рівню землі. От це більш як захисні, може це якісь контрудари, да, щось ми відбиваємо, але це не те, що йде, це не те, що їде, це не масовано. Це такий захист у нас головний і підготовка до чогось більшого.
І наостанок у нас дуже часто говорять про підготовку другого саміту миру. Зокрема, говорить про це Володимир Зеленський. Чи може завершити другий саміт миру війну в Україні взагалі?
Ну, війну нічого тут немає. Навіть якщо ми підемо по якомусь максимально такому, знаєте, лайтовому варіанті, то це те, що зупинить, але не те, що закінчить.
Угу.
А, на жаль, я не можу сказати, що є про що домовлятися. Все-таки є дві позиції, і, ну, я маю на увазі російську і українську, і Росія вважає, що вона та, хто має право вказувати, а Україна не готова приймати всі вказівки. Ну, на сьогодні точно немає про що домовлятися, от саме на сьогодні. Але зупинити, нам говорять, все-таки весь час ідуть по трійки, зупинка по трійки. Мала вірогідність, але вона є.
Путін, до речі, завжди каже, що ми готові на перемовини, ми готові закінчити. Чи дійсно це щире його бажання і чи дійсно в Росії хочуть перемовин і миру?
Чи хочуть перемовин? Точно хочуть. А чи хочуть миру? Ну, такі, знаєте, риторичне питання. Я більш вважаю, що вони хочуть передишки, тому що не справляються.
Угу.
Тут нам більше говорять, що якось не справляються, нема ресурсу. І це для того, щоб зупинити. Я не бачу, що Росія хоче миру.
Зрозуміла вас, пані Людмила. Дякую вам величезне за ваші прогнози. Від вас, друзі, ми сильно чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Підписуйтеся на наші канали, на наші соцмережі, так само на канал та соцмережі пані Людмили, якщо досі цього не зробили. І тисніть на дзвіночок, бо попереду у нас багато випусків на актуальні теми. Ну і, звісно, бережіть себе та донатьте на ЗСУ. До побачення.